Суддя повний три два раз. Ну, якщо це не пенальті, то що тоді пенальті? Це був стовідсотковий пенальті. Це була накладка шипами в м'яч. Так, може, він грав десь в м'яч, але це було б пільно. З двох сторін. Назарина також цілив в м'яч, він би вдарив, і він б'є в м'яч. Упамекано грає в м'яч і в ногу. Ну, це накладка прямими шипами, пряма нога. Ну, це був би пол в любому клаптику поля. Ну, де б це не було. На нашій стороні, в центрі поля, на стороні Франції. Якщо було, було б інша ситуація, Упамекано ну, вибивав би м'яч, а Назарина би е, так ну, ну, поставив ногу. Славко Вінчич би сви, ну, свиснув би. сто відсотків би свиснув. Тому, то, тому я, я вважаю, що Славко Вінчич це повний три-два раз. Ну, от, ну, других слов в мене немає. Якщо він не ставить пенальті, зупиняє гру, ВАР його зове, е, ну, кличе, ну, подивитися цей момент. Значить, що? Значить, ВАР знайшов його помилку. Значить, ВАР вважає, що, що він помилився, що там є фол. Він іде, дивиться, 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 чомусь е, тільки з одного ракурсу, збоку не дивиться, там збоку також видно, що Упамекано йде прямою ногою в м'яч чи в ногу. І б'є, Назаріна б'є по м'ячу. Якщо там, ну, якась, ну, доля е, ну, була того, що Упамекано зіграв перший м'яч, а потім зіграв ногу, то це все одно пряма нога з шипами в ногу. Ну це фол. Ну, якщо Михавко е, фолить пе, ну, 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 перед цим, е, після цього також грає в м'яч і потім наступає в ногу. Чому це пенальті? Ну, чому це пенальті, якщо він грає також в м'яч і потім наступає на ногу? Ну, і що? Такий же епізод. Так, трішки очевидніше, тому що він <laughs> на, на, на нозі ще простояв секунди дві. Ну, окей. Ну, там так. Теж пенальті. Ну, якщо там пенальті, то і тут пенальті. Але Славко Вінчич, це у нас словенський арбітр, балканський, чеферінський арбітр. Чеферін явно не за Україну, тому я, ну, розумію, чому так.
Якщо нас буде судити балканський арбітр в матчі з Ісландією, то я, я вважаю, що також буде такий, ну, ну, такий же результат. Чи Чеферін не бажав, щоб ми пройшли на Євро, коли ми грали з Італією, і на Мудрику знову тоді не дали пенальті, стовідсотковий пенальті, коли збивав е, в карному майданчику Му, ну, Мудрика гравець Італії і не дав пенальті е, ворота Італії. Тоді Чеферін сказав, що Італія має бути на Євро, а Україна там, ну, якось плей-офф впорається. Тут також пенальті не ставлять, ну, в наші е, ворота Фран... ну, ну, Франції, но ставлять в наші ворота. Пенальті ставлять в ворота е, в, на, ну, в наші в матчі з Азербайджаном, не ставлять е, ну, ну, пенальті на Ванаті в ворота Азербайджана. Це вже друга ситуація, ну, в цьому розіграші, коли нам не ставлять пенальті, а потім нам ставлять пенальті. Хоча що один, що інший епізод дуже е, ну, не схожі, але ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що туди, що туди. Чому туди ставлять, а нам не ставлять, я не розумію. Це двадцять восьмий випуск проєкту «Третій тайм» про збірну України та навколо нього. Буду вдячний вам за вподобайку, тисни лайк, підписуйся на цей канал, тисни колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски. Сьогодні ми говоримо про матч збірної України та збірної Франції. Починаємо. Почався <laughs> матч з того, що я подивився на склад, <laughs> і я зрозумів, що Сергій Станіславович також подивився матч. Ну, перший тайм Ісландія-Азербайджан, і зрозумів, що з Франції нема сенсу викладатися на повну, та виставив склад, який буде битися, битися з французами, буде боротися. Михавко, Яремчук, Гуцуляк, Назарина, Чередька, Ярмолюк, всі бійці <laughs> на Францію. Михайліченко, Сваток, Забарний, Караваєв. Ну, всі ці хлопці гарно бились в першому таймі. Так, вони не, не знали, що робити в атаці, але атака у нас була в цьому матчі гімно. Ну що, ну що сказати? Ну, нуль ударів, нуль підходів, нуль навісів. <laughs> Нуль. Просто сплошний нуль в атаці. Один момент був, за котрий я тільки що п'ять хвилин ну, розповідав, що у нас суддя судив три-два раз Славко Вінчич, словенський арбітр, щоб йому було не, не, не було чим підтертися, ну, коли треба буде.
Тому що, ну, такі моменти, ну, я ну, не розумію, суддя, от знову суддя, я, я говорив про Іштвана Ковача, чому його считають, ну, вважають класним, ну, класним арбітром, з якого хрена його вважають також гарно, ну, ну, гарним арбітром цього Славка Вінчича? Ну, хто він такий? Ну, я пам'ятаю, як він <laughs> не поставив Барсі пенальті, коли волейбол так от, ну, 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 зіграв. Коли Фаті бів, ну, і гравець Інтера зіграв е, рукою. Ну, ну, там всі дивилися ВАР, він дивився і все одно не <laughs> призначив пенальті. Я не, не знаю, куди він дивиться, ну, чесно, чесно. Ну, там рука, тут нога. Я ще, то так, що я пам'ятаю. Не, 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 не дивився, хоча я його матчів дуже багато дивився, він завжди помиляється. Завжди. Те, що він гарно нас відсудив два матчі, і ми не програли ці матчі, це дуже така статистика. Але я <laughs> весь ефір сьогодні говорив, ну, по, ну, посвятив цьому арбітру. Ну, тому що він, він вплинув на цей матч. Я вважаю, якщо б Україна забила гол перший, можливо, ми б програли два один, але це було б не так, як зараз на табло чотири нуль. Так, можливо, два один, три один, Україна би програла би, але ну, це було б цікаво. А не так, що він не ставить пенальті в, ну, ворота в, ну, ну, Франції п'ятдесят на п'ятдесят. Через хвилину п'ятдесят на п'ятдесят пенальті він ставить ворота Франції. Ну це як? Давайте про гру. В першому таймі Трубін поташив, ну, ну, та, ну, тащив. Він тягнув, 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 тягнув. То кінчиками пальців, то рукою, то десь е, в нього попали. Ну, але Трубін в першому таймі допоміг <laughs> збірної України не пропустити. Так, захисники також боролися. Яремчук з Гуцуляком там пита-, намагалися зацепитися за м'яч, але все одно не вистачало їм, <laughs> не, не вистачало їм гравців. Там, ну, були один Яремчук і один Гуцуляк, і шість гравців Фран-, ну, Франції, які вміють ну, захищатися. Саліба, Упамекано, Дінь, цей Коне. От цей Коне мені, мені, ну, мені сподобався. От, якщо б ще, пар, ще парочку таких, ну, Коне в цьому матчі, я думаю, що Україна би, можливо, вдарила би в повну поворотах. Канте гарно зіграв, Кюнде також, Шеркі, ну, вся Франція грала непогано, окрім цього Кане і Упамекано. От, е, ще я не бачив вратаря, ну, Франції. Говорять, що в нього була помаранчева форма, але я цього не бачив.
Другий тайм, ну, повно посипалася збірна України після першого голу, я вважаю. Після першого голу нічого не, не, не помінялося. Так, ще там якісь заміни були. Циганков, Зубков, Шапа-, Шапаренко, Ванат, але зовсім нічого не змінилося. Ну, зовсім. Ну, жодного, нічого. Просто нічого. Франція потім забила другий гол, Олісе забив. Гарний гол забив. Вже, ну, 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 потім я вважаю, що Мбаппе потім забив, Екітіке дебютний гол забив. Там вже неважливо, який був би рахунок. Так, е, жал-, е, пропустили чотири, та й грець. Я вважаю, що найважливіший матч буде в неділю. Після того моменту, коли не призначили пенальті, і призначили через хвилину е, в наші ворота, забили гол, і це все. Ну, баста. Закінчився матч. Я, ну, за, ну, за що чого Україна могла забивати гол? Ну, якщо вони навіть не підходили до, ну, до воріт. Я розумію, яка була стратегія у Реброва відстояти. Відстояти на нуль і все. І намагатися в контратаки вибігти. Але, ну, не, не вийшло в контратаки, ну, вибігти. Ну, от, та, от якось так. Стратегія провалилася. Як матчі з Бельгією, так матчі і з Францією. Не можемо ми всі дев'яносто хвилин грати від оборони і грати на контратаках. Ну, не, не виходить. Не страшно. На, наразі ми на другому місці в цьому квартеті. На, на третьому ну, місці, так. Ісландія на другому по різниці забитих пропущених м'ячів. Знову ж таки, по різниці пропущених голів. Чому так? Ну, завжди ж було по очних зустрічах. Ну, чому так? Треба вигравати у Ісландії і виходити до плей-офф чемпіонату світу. Будемо сподіватися, що з Ісландії ми вийдемо в оптимальному складі. Я вважаю, що буде на воротах Трубін, справа Конопля, зліва Миколенко, Забарний Матвієнка, Калюжний, Судаков Маліновський чи Ярмолюк, Судаков Маліновський. На флангах буде у нас Циганков, Зубков. І в нападі буде Ванат. Я вважаю, з Ісландії буде, ну, буде Ванат, щоб трохи по витиснути, виснажити захисників Ісландії, а потім вийде Яремчук, щоб їх Добити. Я вважаю, що не потрібно буде виходити Яремчуку, наша збірна і так переможе Ісландію. Тому що наша збірна по складу, по гравцям, по ігровим ну, якостям переважає збірну Ісландії навіть е, після того, що Ісландія зіграла в нічию з Францією два два, коли Франція не хотіла грати, вона хоче грати тільки зі збірною України. Я вважаю, що Ісландія перемогла Азербайджан е, дома та на виїзді за допомогою азербайджанців. Азербайджанці не хотіли грати проти них. Я, я дивився перший тайм Азербайджан-Ісландія. Це навіть гірше, ніж Україна зіграла проти Франції. Ох, Славко Вінчич, три два раз. Я буду завершувати цей ефір. Сьогодні збірна України грає е, молодіжка проти Туреччини. Будемо вболівати ще за них. А в неділю будемо вболівати за Ісландію. За Україну, Ісландію, за Україну. <laughs> Все. Буду вам вдячний за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, як тобі цей матч, як цей ефір і як тобі Славко Вінчич. До побачення, гарного дня.